До нашого ефіру вже готовий долучитися Олександр Мамай, боєць гвардії наступу і наш колега. Сашо, вітаю.
Привіт, Сашко.
Вітаю. Радий вас бачити.
Е, давай навзаєм.
Дуже навзаєм.
Також дуже раді бачити. Е, розповідай, про що можеш розказати в режимі прямого ефіру загалом про е, ситуацію на Донеччині.
Ну, звичайно, що всіх турбує і моїх знайомих, і побратимів те, що відбувається зараз на півночі Харківщини, але це зовсім не наша сфера відповідальності, тому коментувати це не можу. З приводу Донеччини, звісно, також можу коментувати лише те, що пов'язано з безпосередньо ділянкою фронту, де перебуває наш підрозділ. Це не є секретом, що це Кремінський напрямок, це Серебрянські ліси. І я хотів би сказати, що ситуація в Серебрянському лісництві, вона порівняно з тим, що було на початку цього року, вона значно краща для нас. Ми не лише зуміли стабілізувати ситуацію і перехопити ініціативу, але і навіть є гарні новини. Ну, знову ж таки, як я говорив ще в попередньому ефірі, потрібно дочекатися офіційної інформації, тому конкретики поки я не можу озвучувати. Але якщо так дуже коротко і дещо абстрактно, то ворог зараз деморалізований в Серебрянському лісі, і він відчуває себе набагато менш впевнено, ніж почував себе кілька місяців ще тому. Звичайно, традиційно не вистачає вогневих засобів. Те, що, до речі, говорили в нещодавному інтерв'ю, яке от вийшло буквально вчора, наші командири, зокрема комбат нашого першого там батальйону, говорив про те, що ми, звичайно, отримуємо набагато менше допомоги від закордонних партнерів, і хотілося б побільше отримувати, і недостача снарядів, недостача інших боєприпасів компенсовується частково еф пі ві-дронами. еф пі ві-дрони – це стали такою, звичайно, не панацеєю, але паличкою-виручалочкою для української армії на той період, коли ми ще не змогли накопичити достатню кількість снарядів для артилерії. Та, в принципі, досі її ще катастрофічно не вистачає цієї кількості.
Угу. Зрозуміло, от, Сашко, ти бачиш лише нас, а ми чудово чуємо, як там і В С Б колеги, коли побачили тебе, закричали «Мамай», і справді дуже раді. Я просто хотів передати цю інформацію, без цього залишати, вважаю, не потрібно. І розкажи, будь ласка, про свій збір. Ми його теж постійно крутимо в ефірі, закликаємо людей допомагати. І, знаєш, з цього можна перейти до того, що зараз необхідно війську, що потрібно вашій бригаді, от на вашому напрямку, які зараз потреби в нашої армії в Збройних силах?
Зараз армія і наша, і ворожа армія досить сильно розвиваються технологічно, і йде постійне протистояння еф пі ві, потім дронів вже типу більших класом, так, і в народі називають Баба-Яга, там, це великі дрони, які можуть скидати міни, навіть великі, так, і протистояння РЕБу, тобто радіоелектронної боротьби, засобів, які протидіють цим дронам. Це одвічна така зараз боротьба йде, і зрозуміло, що нам потрібні купольні реби дедалі більше, нам потрібні реби, які встановлюються на бронетехніку, нам потрібні реби, які використовуються піхотними групами, коли піхота заходить на позиції чи міняє е, на позиціях інших хлопців. То зрозуміло, що реби потрібні в першу чергу і не тільки нам, але загалом всьому війську. І так само еф пі ві-дрони, їх також потрібна велика кількість. І зрозуміло, що зараз волонтери і приватні інвестори, приватні меценати, вони взяли на себе цей удар фінансовий такий з приводу еф пі ві-дронів. Хотілося б, звісно, щоб держава більше піклувалася в плані еф пі ві-дронів за військових і постачала централізовано. Якщо ми говоримо про наш підрозділ і з приводу нашого збору, то, звичайно, це в першу чергу засоби, такі як тепловізори, тепловізійні і нічні приціли традиційно потрібні, це купольні реби потрібні. Ми вже купили з попереднього збору два дуже потужні купольні реби, які вже станом на сьогодні нам допомагають, і потрібна ще більша кількість. І також нам потрібно, звісно, і потрібно більше еф пі ві-дронів. І от це все разом дозволить нам вже не лише тактикою воювати, але більш технологічно воювати, до чого ми, власне, зараз і прагнемо. В моїй монобанці все розписано, на що потрібно, на що потрібен цей мільйон, який ми зараз збираємо. Якщо розмістите інформацію, буду дуже вдячний, і всі, хто захоче задонатити, побачать інформацію на монобанці, куди ці гроші підуть.
Обов'язково так, тому закликаємо усіх наших глядачів обов'язково донатити, навіть мінімальні кілька гривень можуть допомогти. Сашо, у продовження, зокрема, теми про те, що ж потребує наше військо, хотілося б запитати, чи відчувається вже на фронті надходження західної допомоги, чи все ж таки наші бійці ще в очікуванні?
Поки що, відверто скажу, ще не відчувається, що допомога дійшла. Я так розумію, що все-таки допомога закордонна – це не є одноденна якась логістична операція, це все завжди розтягнуто в часі, тому що потрібно не лише доставити боєприпаси і зброю чи військову техніку в Україну, її потрібно ще розосередити, її потрібно доставити до місць дислокації, потрібно перевірити, потрібно особовий склад, щоб ознайомився з цією зброєю, військовою технікою. Тому це все займає певний час. Особисто я ще не бачу, щоб та зброя, яку нам передавали західні партнери, от крайній раз, так, оцей транш останній, то щоб вона вже реально працювала на фронті. Можливо, десь на інших ділянках вона вже працює.
Угу. Сашко, також ти говорив про те, що теперішня війна, вона має такий більш технологічний нахил, тому що от саме цим треба воювати, і очевидно, що ворог теж не сидить на місці, росіяни вчаться, росіяни намагаються модифікуватися, вигадувати все нові і нові якісь рішення на виклики, так, які є на полі бою. От що з останнього ти б міг виділити? От що а, в твоїй роботі, можливо, стикається, там в роботі побратимів, до чого вони доходять зараз?
Ну, я скажу так, що зараз російські військові, наші вороги, вони намагаються нас наслідувати в плані дронів. Зрозуміло, що такі дрони, як ланцети, такі дрони, як орлани, вони потужні, вони масові, і тут нам ще треба до них рівнятися, вчитися в них. Але, наприклад, такі дрони, як от в народі кажуть Баба-Яга, так, це октокоптер, гексакоптер, великі дрони, які можуть скидати великі боєприпаси на ворожі позиції. Тут росіяни, вони лише вчаться, але знаючи, як працює російська оборонка, є вірогідність, що вони через певний час також дійдуть до цього технологічного рівня і, що гірше для нас, вони вміють швидко масштабувати виробництво. У нас приватна якась ініціатива, вона дуже повільно розгортається, тому що на це треба величезні гроші, величезні цехи. У них з'являється якась, в росіян з'являється якась ініціатива, або вони починають десь копіювати щось, і вони потім масштабують це в величезних своїх цехах, на величезних своїх заводах. Там люди в них працюють по три зміни, і через це масштабування в них виходить швидше. Нам в цьому плані теж треба вчитись, і тут без нашої держави нам не обійтися. Масштабування на серйозному рівні – це лише прерогатива держави. А що ще такого відмітити? Зрозуміло, традиційно росіяни сильні в засобах радіоелектронної боротьби, росіяни сильні в дронах-розвідниках, а от піхота їхня на нашому напрямку, вона зараз працює слабше, ніж працювала раніше. Це пов'язано з тим, що раніше працювали, коли ми заходили на цю ділянку фронту, працювали російські десантники, зараз працює інший особовий склад, зокрема «Шторм Зет», ось ці зеки, які мають набагато менший рівень підготовки. Хоча і спецпризначенці тут також є, просто їх набагато менше.
Угу. Саша, ще я хотіла е, стосовно авіації ворожої запитати. От напередодні була е, новина про те, що українські військові сто десятої О М Б Р на Авдіївському напрямку збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Загалом на Донеччині. Наскільки активно ворог застосовує авіацію?
Ворог традиційно застосовує дуже багато своїх Су тридцять чотири для того, щоб скидати каби.
Весь ось цей період, починаючи з нового року, дуже активно росіяни скидали каби, керовані авіаційні бомби, зокрема, і неподалік нас падало дуже багато кабів. Це зброя достатньо точна і достатньо потужна. Тому якщо каб ось цей попадає, наприклад, в бліндаж, то, на жаль, ті, хто в бліндажі, мають дуже малі шанси вижити. Тому що це, по суті, велика бомба авіаційна, яку модернізували до коригованої. І там потужність її там ФАБ п'ятсот або К п'ятсот, чи КАБ може тисяча п'ятсот бути. Зрозуміло, що там вибухівки може бути там півтони, наприклад. Так, зрозуміло, що це дуже потужна зброя. А якщо ми говоримо про гелікоптери, то гелікоптери використовуються набагато рідше, але також використовуються. От кілька тижнів тому також чув, як на особисті, як кажуть, вуха і очі бачив і чув, як працюють росіяни своїми гелікоптерами, запускаючи некеровані авіаційні снаряди, нурси. От, тому використовують. Але от гелікоптери в минулому році росіяни використовували значно частіше. От така також так помітив таку деталь.
Угу. В районі Часового Яру наші військові писали досить часто, що іноді вони нахабніють і залітають навіть на територію, яка контролюється нашими військами, тому що от відчувають, що нічого їм не загрожує. Якої загалом тактики притримуються? Якось є щось схоже от на твоїй ділянці, і е, от як ти міг би це описати?
Ні, ну прямо щоб над нами літала, літала ворожа авіація, мається на увазі гелікоптери і бойові літаки, то такого немає.
Угу.
Вони запускають з певної відстані, тому що все-таки вони розуміють, що будуть збиті. І це традиційно гелікоптери запускають свої некеровані снаряди методом кабрування або кабрірування, як кажуть російською мовою. Значить, вони задирають ніс, запускають некеровані авіаційні снаряди і втікають. В принципі, такої тактики дотримуються і наші пілоти. Це для того, щоб не потрапляти в зону дії переносних зенітних ракетних комплексів. А з Су тридцять чотири, які запускають каби, там теж все зрозуміло, там з дистанції тридцять і сорок навіть кілометрів вони запускають цей каб і також розвертаються одразу для того, щоб не бути в зоні, щоб ми не достали їх нашими засобами З Р К.
Сашо, будемо на цьому завершувати. Дуже дякую. Дякуємо, що знайшов час долучитися до нашого ранкового марафону. Ще раз нагадаємо і закликаємо наших глядачів обов'язково донатити. А, ну і, власне, нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Мамай, боєць гвардії наступу. Дякую тобі і будемо раді бачити ще.
Дуже дякуємо.